І нехай день буде добрий для добрих людей. Ви мене просите. Ну що ж, мене це теж підбадьорює. Я зроблю маленьку зараз ремарку, зачитаю вам деяку частину книги «Чорний горщик та білий, білий борщик» або сто п'ятдесятилітні етнографічні замальовки Котельви як комунікація зі світом. І так, я зараз зачитаю вам, мені здається, цікавий такий шматочок, хоча він мав би бути нудним. Це розділ перший, один один, історіографія. У дотеперішніх студіях гончарство Котельви, що побутувало колись так давно, що місцеві вже й забули про те, славилося чорними глиняниками. В етнокультурному, історико-етнографічному, етнолокальному, етновизначальному, соціально-економічному, туристично привабливому вимірі залишилося поза увагою дослідників. Розглядалося здебільшого відособлено від гончарської традиційної культури українців загалом, ба навіть від гончарства Полтавщини, зокрема сусідньої Опішні, перебуваючи фактично по сусідству з нею, дослідженою ще з кінця дев'ятнадцятого століття і розпіареною через гончарний туристичний бренд. Котельва гончарна і котельва етнографічна дотепер лишалася ніби невидимою чи навмисно ігнорованою навіть місцевими дослідниками-краєзнавцями. А чи це так? Проте наявні дуже помічні саме для цього дослідження матеріали Василя Костюка. До речі, хвалюся і рекомендую, у мене є праці, деякі праці цього дослідника, рекомендую до прочитання всім котелевцям. І всім тим, хто хоче більше знати з історії рідного краю. Зокрема, відомий полтавський краєзнавець, історик, археолог, фахівець з археології Більського городища, мій університетський викладач і вчитель, кандидат історичних наук Петро Якимович Гавриш, родом із сусіднього з Котельвою села Більськ, все своє наукове життя досліджував історію скіфських поселень. Логічно, що в численних працях вченого вкрай мало етнографічних даних, так само, як і про гончарство етнографічного періоду Котельви. Відомий котелевський краєзнавець Микола Васильович Пшинка основну увагу приділив студіюванню біографії земляків, висвітленню історії краю, опису природних принад. Про гончарство Котельви допитливий і спостережливий ентузіаст-пошуковець не зміг поділитися зі мною матеріалами з причини їх відсутності. Ну, не тема досліджень цього науковця. Зате назбирав у Котельві дуже цікаву збірку предметів народного побуту, головними серед яких, звичайно, для мене є колекція глиняних виробів: горщики різновеликі, кубушка, тиквасті глечики, макітри різновеликі, форма для випікання баб, пасок, пасківники. До речі, в його колекції, Микола Васильович, дуже вам вдячна, є форма для випікання перепійця. Всі речові пам'ятки Микола Васильович дбайливо зберігає в краєзнавчому музеї і завжди, коли б я не попросила, люб'язно згоджується показати для моїх наукових досліджень.
Відомий котелевський журналіст, краєзнавець та поет Василь Кирилович Костюк у своїх наукових розслідах основну увагу спрямував, от бачите, я для чого читаю? Я читаю для себе, щоб мені на студіювання історії Котельви і Котелевщини з глибини віків, подаючи власні міркування стосовно автохтонів, їх зяви в Котельві. Гончарство не було його центровою темою. Ну, не всі ж повинні досліджувати гончарство, це як мені приспічило. Хоча в приватних розмовах Василь Кирилович поділився наявними в нього важливими для розпрацювання теми матеріалами. Наприклад, що котелевці були гончарі вправні, чумаки багато возили гончарного посуду в Опішні, працював у гончарстві Наливайко Терентій Йосипович. На думку краєзнавця, в Котельві гончарство задавила радянська влада, в сусідній Опішні ніби не треба було глину підвозити. Останні котелевські гончарі робили глиняні насадки полив'яні і сизі горщики робили. Згадував, що в нього на садибі знаходиться череп'я сизих горщиків. Глину брали в Ласьках, Більську, а в Котельві глина не тривка, навіть глей з річки брали. А щоб відновити гончарство в Котельві, треба знайти зацікавленого чоловіка, що він глину відчував. Вже гончарства не було, коли я народився в тисяча дев'ятсот сорок третьому. Де стадіон, там глинище було. Кіндратенко чумакував. Поділився краєзнавець записами прізвищ гончарів і деяких фото. Це все подаю монографії. Ну і тепер йдемо до такого дуже-дуже гарнезного. У книзі «З глибини віків. Нарис історії Котелевської селищної територіальної громади» двадцять четвертий рік вміщено список чумаків, які перевозили і торгували гончарними виробами з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. А в книзі, от саме в цій «Край дикого поля», нарис з історії Котелевщини, вона побачила світ у дві тисячі дев'ятому році, знаходимо деякі матеріали про гончарство Котельви, зокрема такі: письмові джерела свідчать, що гончарний промисел у Котельві розвинувся дуже давно. Ще у тисяча вісімсот тридцять восьмому в статті «Слобода Котельва» Піхотинський написав: з рукотворної промисловості переважно відомо скринництво, гончарство. Більш точні дані у Твердохлібова. У Твердо. Я ж читаю заразом деякі блохи висмикую, такі ну, літери. У тисяча вісімсот вісімдесят першому він зареєстрував у Котельві більше вісімдесяти гончарів, повну картину гончарства уявити, ознайомившись з трудами із загальної кількості комісії по дослідженню кустарних промислів. Значить, у Кирила Шила, Семена Шульги було по два горни місткістю на триста-чотириста штук посуду. Виробляли не тільки простий, а й полив'яний та сизий, який був у великій ціні у Криму та на Дону. От саме ж про цей сизий я ж вам безкінечно і розказую. Полив'яний випалювали в кільк-, у, тільки у трьох горнах, він вважався одним з найкращим, продавали Від Охтирки до Полтави на місцевих ринках цей посуд ішов на розхват. Перші полив'яні глеки у Котельві виробляв Кирило Шульга, а сизі Роман Ласько. Виготовляли не лише горщики, макітри, миски, тикви, а навіть випалювали цеглу для печей, самі будували там кахлі, робили, були пічник, пічниками, витрачали, витрати потрібні були на гончарство, і там він дає цифри, там скільки на хату, скільки на інструменти, скільки на горну, скільки на глину. Глина коштувала віз півтора карбованці, а там горин з пригребицею коштував тридцять-п'ятдесят карбованців. Там хата десь сто карбованців, ну десь так найдешевша. Тепер, потім, потім, потім в книзі ще ага, міститься доволі місткий пласт етнографічних матеріалів стосовно Котельви. Раджу всім прочитати цю книгу, хто цікавиться історією свого краю. Відчуйте, з якою любов'ю дослідник пише про свій рідний край, тут, на самому краєчку дикого поля. Зокрема, і про мовні особливості котелевців, котелевців, і про місцеві гідроніми й топоніми, про побут, духовний та культурний світ котелевців, боротьба за справедливість, вільнодумство, духовна незалежність, успадкована від козаків, довго бунтували в крові нащадків. Котелевці досить чіпко трималися своєї мови, костюма, звичаїв і обрядів. Гостинні, добродушні. Згадано про традиції зустрічі весни, Великодня, дитячі ігри, різдвяні свята з пряниками-панянками і медоляниками. І медоляниками, і про канхвети чубаті. Тільки дослідник їх посоромився написати канхвети, він пише цукерки. Чим дорожчий гість, тим більші пряники і цукерки їм діставалися. І про колядування, і про маланкування. З особливою цікавістю і насолодою я прочитала спогади котелевок Марії Світличної та Галини Лаврушко про котелевське весілля. Впевнена, що записані мною матеріали значно розширять і доповнять вже опубліковані етнографічні матеріали про Котельву. Тому що всього, скільки всього, і я чужинка в Котельві, і я в матеріалі ж не живу в їхньому ж побуті, в ареалі побутування цих звичаїв, обрядів. І мені багато чого, знаєте, отак видніше, я не кажу, що прям видніше, але так під іншим кутом зору. А разом, а разом ми описуємо, закарбовуємо історію котелевців дуже таку, от, в таку красиву канву загальної історії України. Я вдячна вам за вдячну увагу. Це тільки шматина і частина. Я собі продовжую далі читати, вичитувати і кажу вам до скорих зустрічей. Якщо цікаво, пишіть, буду читати. Не цікаво, не буду читати.